Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. В нас моросить дощик і дуже сприятливий момент познімати ось таку недільну прогулянку. Що зацвіло, як гарно, кольори в таку погоду хмарну дуже яскраві, кольори квітів передаються. Була в мене така ідея по ірисам бородатим, по сортах зробити окреме відео, але вони всі різного сроку цвітіння, тому поки що мені не вдається. То я поїхала, то я не встигла. Ну от зараз просто подивимось, понасолоджуємось, які вони є. Можливо, колись я змонтую окремо по сортах. Це, до речі, Silverado. А поряд такий абрикосовий колір, рюшастий, прирюшастий. Подивіться на ці рюші. Ну, в мене оці останні роки сорти всі рюшасті. Мені подобається. То мені подобались більш прості. Саме цей сорт — це Comes the Dawn. Бачите, як міняє колір від освітлення. Це я б хотіла б дві таких галявинки зробити з такого кольору і з такого. А потім побачила ось цей красунчик Strawberry Freeze. Подивіться, які гарнюсінькі. І цей трошки по-іншому пахне. Ну, цей сорт ви всі вже знаєте. Gypsy Gina. Я його вже декілька років, ну, скільки канал, 2 роки, третій рік, стільки в мене ці іриси в кадрі. А ось цей вперше зацвів. Мені матуся. До речі, в мене ну, майже всі сорти від матусі. Є відео матусіної іриси. Вона дуже великий поціновувач цієї квітки. Тому майже всі сорти в мене від неї. І взагалі вона мене заразила ірисовою любов'ю. Котяча м'ята на фоні інших барв і кольорів.
І так, ще навіть флокс держиться, подивіться. Навіть флокс. Ось цей також новенький. Вена Вальс. Колір неймовірний. Рюшастість неймовірна. Дійсно така бальна спідниця, бальне плаття. Так. Гарно кольори зараз передаються в цю погоду. Навіть цвіте вже пухероплідник. Ось такими дрібними квіточками, але цвіте. Ну і знову Джипсі Джіна на фоні Карадонни. На цій клумбі цвітуть більш прості, не рюшасті, але також моноколір. Жовтенькі-жовтенькі. Взагалі-то півники якраз і не полюбляють дощ <clears throat> бігом. До речі, хтось питав мене про ці підв'язки. Минулої зими був ураганний вітер, і всі ці хвойні в мене попадали. І ось ніяк ми не знімемо, все, боїмось, що вони знов заваляться. І ось там пухероплідник Лютіос також цвіте. Він страждалець минулого року, він дуже в мене погорів. Ну і ще один новичок, це ми виписували з матусею сорти собі нові, і саме цей прийшов у подарунок. Ті, що виписувала, один, в іншому місці другий, не зацвіли в цьому році, а ось подарунок зацвів. Caribbean Queen. Подивіться на цю рюшастість. Я навіть не думала, що в подарунок можуть такі сорти висилати. Таке дякую продавчині. Так, бджолка ховається від дощика. Супер. А подивіться на цей бутон. Взагалі полюбляю напіврозпуск. Це просто неймовірна краса. Подивіться, як він складений, як він І тут напіврозпуск півонія Лорелей. І далі напіврозпуск півонія Саланж. Також буде в мене вперше. Ну, в мене цього року багато таких новеньких, тому все, все цікавить і все так хочеться поскоріше побачити. Супер. І ось-ось П'єр де Ронсар. Минулого року він був однорічний. Я не знаю, наскільки правильно його сформувала. Він трошки підмерз. Ну, трошки. Ну, з півонії одного <laughs> розміру вони цього року. Ну, це взагалі, я вже казала, ця півонія ніколи не була така височенна. Ну і поки ще нема болота, пройдемось тут по півоніях. Подивіться на цю красуньку. Корал Шарм. Минулого року вона зацвіла, але квіти були такі однорядні. А в цьому році, ну, вона і по сорту не махрова, напівмахрова. Ну, подивіться в цю погоду, як складені. Це ж просто неймовірна краса. Це наскільки мило, романтично, я не знаю, так настрій підіймає. Не можу вам передати. Навіть те, що нас бомбили півночі, і нас, і Київщину, і інші регіони. Ось приїхала і вже всі думки в цьому кольорі, в цій квітки. І навіть дощ ніяк мені настрій не іспортить. А ось цей красунчик Генрі Бокстак, він вже розкривається, я не знаю, ну, мабуть, другий тиждень. Набита така квітка, ніяк не може він свої пелюсточки розкрити. Тут одну я зірвала в бутоні додому, і вона також стоїть тиждень і не розпустила свої пелюсточки. Ну, і навіть тут скоріше, ніж вдома в вазочці розпустить. Ну, який красавець вже. Що ще треба?
А це схожий на Coral Charm, але це цитерія, яка за свій колір, ну, її краще, звісно, дивіться, коли дійсно сонячна погода. Це він багато разів йому давали різні нагороди, медалі за його колір неймовірний. І ось гліцинія продовжує своє квітування. Деякі, бачите, ось як свічка зверху потухли, а знизу ще, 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 до самого низу ще даже не розпустились останні. І клематіс, який в такому стані вже, мабуть, років 5. Такого розміру, дає 2-3 квітки і все. Ну, а мій хостарій в таку погоду навіть яскравіше виглядає, ніж в сонячну. Потрібно вже пообрізати. Вже поодинокі квіточки у брунери залишились. Ось одна примула. Мені здається, що в неї пік цвітіння. Та доцвітає. А ось жовтенька тільки-тільки починає. Прирісти на тису. Ну, дуже все яскраво. А ось ця красунька, як тебе звуть? Sunset Grooves. Вийшла геть зелена, а зараз в неї оця серединка забарвлюється вже в більш світліший колір. І я приїхала, побачила, я відразу не від цих равликів і, о Боже, коротше, ви зрозуміли, не посипала слимаків. І ось одну вони таки покуштували. Вже насипала, вже не будуть. Я обирала сорти, які такі досить щільні такі листки. Їх начебто не їдять слимаки, але ось бачу, що один сорт вони такі, їм сподобався.
Ну, а так досі цвіте азалія. Тут також хоста буде міняти колір. Бачите, зараз такий, наче яблуневий колір серединки. Потім він буде яскраво такий, да, навіть не жовтий, такий більш до помаранчевого. Ну, так було минулого року. Але поділки вже, ну, ця подвоїлась чи потроїлась, щедра хоста. Тут Н-кульпа відразу така виходила красунечка. А ось цей сорт взагалі ось такий він вийшов. Yellow Polka Dot Bikini. А потім він обміняє оці кольори. Це буде зелене, те, що біле, а серединка трошки висвітлиться. Я навіть коли він до мене прийшов, ну, думала, що це пересорт. Ні. Мені так і пані, забула ім'я, так і казала, що ви побачите, давайте подивимось наступного року, яка вона вийде, а тоді будемо, якщо що, поміняємо. Все по сорту. Дякую. І все ж таки дощ додає природі чарівності. Оці всі мокрі пелюстки, крапельки на кожній пелюсточці, легкий шум дощу, ну, дійсно створюють справжню магію. Бажаю всім знайти таке місце спокою і затишку, навіть якщо ви не самі його собі зробили. Всім гарних садочків, гарного настрою, терпіння і гарної погоди.